Привіт!
Привіт! Любі діти! Запрошуємо вас на заняття, де ми поринемо у світ музики і математики.
Давайте скоріше привітаємося!
Добрий день, добрий день, зиму ми вітаєм. Добрий день, добрий день, пісню їй співаєм. Добрий день, посмішки щирі дарували. Добрий день, оплески дружньо починали.
Що це?
Це повідомлення.
Давайте скоріше його подивимося.
Привіт, любі друзі! Я веселий гном. Запрошую вас до свого чарівного лісу, помилуватись його пейзажами і познайомитись з моїми друзями. Ну що ж, любі діти, ви готові вирушити з нами в подорож і дізнатися багато цікавого і нового?
Якщо готові, то вирушаймо.
Вперед!
Жив собі на світі гном, дивував усіх кругом, дивними дивами, добрими ділами, заглядав у всі двори і на радість дітворі, яблукам рум'яці малював уранці. Пісенька про гнома кожному відома, всім на світі хлопчикам і дівчаткам. Пісенька про гнома кожному відома, як сподобається вам, то лише спочатку. Жив собі на світі гном, дивував усіх кругом, дивними дивами, добрими ділами. Дітлахам возив пісок, поливав, щоб не просох, щоб фортеці і мости із піску могли рости.
Як же красиво і гарно в зимовому лісі!
Так, дійсно, тут дуже чарівно. Погляньте, перед нами з'явилась незвичайна ялинка. Давайте її уважно розглянемо і назвемо всі цифри, які зображені на сніжинках. Разом зі мною. 3, 5, 6, 1, 2, 4. Молодці! А тепер назвемо ті цифри зі сніжинками, які знаходяться вгорі, і ті, що розташовані внизу. Спочатку назвемо ті, що знаходяться вгорі. Це у нас сніжинка з цифрою 3, 5 і 6. Молодці! А тепер погляньте, які цифри розташовані внизу. 1, 2, 4. Розумнички. Роздивіться, будь ласка, ці сніжиночки. Вони різні за розміром. Давайте знайдемо за розміром найменшу сніжиночку і найбільшу. Під цифрою 1 сніжинка найменша, під цифрою 5 найбільша. Розумнички. Погляньте, але, здається, тут побував вітер-пустунець. І він так пограв з нашими сніжинками, що вони розлетілись у різні боки. А нам з вами потрібно розташувати всі сніжиночки з цифрами по порядку від найменшого числа до найбільшого. Порахуємо у прямому і зворотньому напрямку разом зі мною. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Молодці! Тепер у зворотньому напрямку. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Розумнички. Скажіть, будь ласка, яке найменше число? Ну, звичайно, 1. А найбільше 6. Розумнички. А наші сніжинки ще хочуть з нами пограти. Нам потрібно знайти сусідів числа. І перша сніжинка з цифрою 3. Які сусіди числа 3? Попереднє число 2, правильно, а наступне 4. Давайте перевіримо, чи правильно ми знайшли сусідів числа. Так, 2, 3, 4. Молодці! Наступна сніжинка з цифрою 4. Давайте знайдемо її сусідів. Сусіди числа 4, 3 і 5. Де попереднє число 3, а наступне 5. Перевіримо. 3, 4, 5. Молодці, супер! Наступна наша цифра 5. Давайте знайдемо її сусідів числа. Попереднє число 4, а наступне 6. Розумнички. Чудово пограли і сусідів числа знайшли.
Яка цікава гра! А де ж наш гномик? Діти, а давайте разом його покличемо. Гномик! Гномик!
Гномик!
Гномик!
Ой, що це?
Це відлуння з нами грається. А давайте і ми пограємо разом з ним. Тільки ви, діти, будете тепер моїм відлунням. Уважно слухайте мій ритм, який я буду вистукувати долоньками. А після того, як я покажу рух руками, спробуйте його повторити. А давай покажемо діткам, як ми будемо грати.
Залюбки.
Ну, якщо всім зрозуміло, давайте будемо починати грати. Давайте потанцюємо. Увага! Танцюємо! Приготувались? Молодці, танцюємо! Весело пограли! А де ж наш гномик?
Дійсно, здається, він забарився.
А ось і він.
Всім на світі хлопчикам і дівчаткам, пісенька про гнома.
Добрий день, друзі! Добрий день, гості!
Добрий день, гномику!
Рад вас всіх бачити.
Ми теж раді тебе бачити. У твоєму лісі так гарно і чарівно.
А ви бачили мою чарівну ялиночку?
Так.
Так, навіть з нею пограли.
Погляньте, скільки пухнастих ялиночок у моєму лісі.
Так, ялиночки в лісі, зелені, пухнасті, такі чарівні. Погляньте. Ось наші ялиночки.
А хто це тут заховався? Погляньте, діти, це ж білочка.
Добрий день!
Добрий день, білочко! Ти така гарна, а залишися з нами пограти.
Залюбки.
Діти, а чи знаєте ви, що в лісі можна не тільки гуляти, а ще й геометричні фігури вивчати? А допоможуть нам в цьому білочка і гномик. Діти, давайте згадаємо геометричні об'ємні фігури, які ми знайдемо, розглянемо їх і назвемо разом зі мною. Тож, увага на екран. Наша геометрична фігура називається як піраміда. Наступна куля. Далі ми бачимо, що циліндр, куб і фігура, яка має багато кутів, це у нас правильно багатокутник. Тож тепер знайдемо ці геометричні фігури в нашому казковому лісі. І перша геометрична об'ємна фігура, яку ми знайдемо, називається куб. А що може бути схоже на куб, як ви гадаєте? Ну, звичайно ж, подаруночки. Гномику, допоможи діткам знайти подаруночок в лісі.
Ось він.
Діти, згодні з гномиком, що це куб? Так, молодець, гномику, дякую. Наступна геометрична об'ємна фігура має багато кутів і називається багатокутник. Білочко, чи не допоможеш нашим діткам знайти багатокутник в лісі?
Зараз я знайду, зараз я знайду. Де ж він є? Де ж він є? Я знаю, який він, я знаю. О, подивіться, я знайшла! Він схожий на діамант. О, я так їх полюбляю.
Молодець, білочка, дійсно. Діамант має багато кутів і схожий справді на багатокутник. Наступна геометрична об'ємна фігура називається як піраміда. Білочко, допоможи знайти піраміду в нашому чарівному лісі.
Залюбки, я знаю таку фігуру. О, ось знайшла, подивіться.
Молодець, діти, чи згодні ви з білочкою, що це дійсно піраміда? Так, наш кришталик – справжня піраміда. Наступна геометрична об'ємна фігура називається як? Циліндр, правильно. Допоможіть діткам знайти циліндр в лісі. Що може бути схоже на циліндр?
Я знаю, я пробігала повз ліс і бачила такий пеньок, схожий на циліндр. Зараз я знайду вам. Ой, ось він, подивіться, це ж пеньок, він схожий на циліндр. Подивіться, будь ласка. Гноме, подивись, це ж ти на такому пеньочку полюбляєш сидіти та книжки читати.
Так, так, згоден.
Молодці, дякую вам! Друзі, ви згодні, що пеньок дійсно схожий на циліндр? Ну, звичайно. Наступна наша геометрична об'ємна фігура має назву куля. Молодці! Гномику, допоможи діткам знайти кулю в чарівному лісі.
Ось вона.
Так, молодець! А чи не здається вам, що ця куля схожа на новорічні прикраси? Так, молодці! Дякую вам, друзі, за допомогу. В лісі ми гуляли, об'ємні геометричні фігури вивчали. Чудово пограли, але, здається, ви трішки замерзли і втомилися.
А давайте відпочинемо і зігріємося у веселій руханці. Дітки, танцюйте разом з нами.
Ідуть морози, холоднечі літу край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці зігріванці, тупу-тупу через поле, через гай. На деревах білий іній зимнокрай. Щоб зігрітись, танцювати починай. Стриб направо, стриб наліво, танцювально і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай. Ні стежин уже не видно, ні доріг. Білий світ кругом засипав білий сніг. Тож хочі берем лопати, починаєм танцювати, купи снігу відгортаючи від ніг.
Ну що, білочко, гномику, ви зігрілися?
Так. У мене для вас є подаруночки. Подивіться.
Що це? Подивись, гномику, так це ж горішки. Білочка, а ти любиш горішками ласувати?
Звичайно, ми з моїми дітками полюбляємо горішки.
А ви знаєте, що горішки можна не тільки куштувати, можна з ними весело грати і математику вивчати. Давайте, дітки, пограємо в дуже цікаву гру. Дітки, для цієї гри вам знадобиться чистий аркуш паперу та два горішки. Приготуйтеся, будь ласка, і будемо починати грати.
Білочка горішки збирала, з ними математику вивчала. Тук, тук,
Тук-тук-тук, покладу їх в правий верхній кут. Хай полежать там вони тихенько. Порахую пальчики швиденько.
1, 2, 3, 4, 5. 5, 4, 3, 2, 1.
Досить вам горішки лежати. Час прийшов, щоб знову з вами грати. Тук, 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 тук. Покладу їх в лівий нижній кут. Хай полежать там вони тихенько. Порахую пальчики швиденько.
1, 2, 3, 4, 5. 5, 4, 3, 2, 1.
Досить вам горішки лежати. Час прийшов, щоб знову з вами грати. Тук, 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 тук. Покладу їх в правий нижній кут. Хай полежать там вони тихенько. Порахую пальчики швиденько.
1, 2, 3, 4, 5. 5, 4, 3, 2, 1.
Досить вам горішки лежати. Час прийшов, щоб знову з вами грати. Тук, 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 тук. Покладу їх в лівий верхній кут. Хай полежать там вони тихенько. Порахую пальчики швиденько.
1, 2, 3, 4, 5. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, діти!
Дякую, з вами дуже весело, але мені час вже повертатися до своїх маленьких більчаток, до моїх діток. До побачення!
До побачення, білочко! Гномику, не бійся, це ж заметіль. А наші дітки дуже полюбляють гратися зі сніжиночками. Дітки, давайте покажемо гномику дуже цікаву і веселу гру. Ви будете ловити сніжинки і рахувати. Як тільки ви почуєте звук трикутника, відразу ловіть сніжинки, а потім я запитаю, скільки ви спіймали, добре? Починаємо грати.
Ми хмаринки веселинки, ді-ді-ді-ді-дум. Ми малесенькі смішинки, ді-ді-ді-ді-дум.
Дуже любим танцювати і в оркестрі разом грати. Дін, дін, дон.
Приготувалися, ловимо. Скільки спіймали?
Три.
Молодці! А ви, дітки? Добре, граємо далі.
Ми хмаринки веселинки, ділі, ділі, дон. Ми малесенькі смішинки, ділі, ділі, дон. Дуже любим танцювати і подвоє покружляти.
Приготувалися, ловимо сніжинки.
Ділі, дон.
Скільки спіймали?
5.
Добре. А ви, дітки, молодці, граємо далі.
Хмаринки веселинки, ділі, ділі, дон. Ми малесенькі смішинки, ділі, ділі, дон. Дуже любим жартувати, хочем схованки пограти. Дін, дін, дон.
Приготувалися? Будьте уважні. Ловимо. Скільки спіймали?
4.
Молодці! А ви, дітки, добре пограли. Ну що, гномику, ти вже не забоїшся заметілі?
Ні.
А нам, дітки, вже пора повертатися додому. Ми так вже втомилися, добре порозважалися. Але ж дорога така довга, що ж нам робити?
Я вам допоможу дібратися додому.
А як?
У мене є чарівний пилок. Скажіть чарівні слова 1, 2, 3, вдома я і ти. І подмухайте.
1, 2, 3, вдома я і ти.
Любі діти, сподіваємось, вам сподобалась наша подорож і ви дізнались багато цікавого і нового.
Бувайте!